Тато, ще не одягнутий після душу, голиться у ванні біля дзеркала. Раптом забігає трирічний синок, підсковзується на мокрій плитці і, падаючи, хапається за татове добро. Ледве втримався. Тато, не відриваючись від процесу гоління, скривився від болю. Стояла б тут мама, убився б малий. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Єврей Рабінович із сином приїхали з Бердичева до Одеси та стоять на Соборній площі. Батьку, а що це за будівля з високою дзвіницею? Синку, тобі треба знати. Це церква. А що таке церква? Ну, християни кажуть, що в ній живе Бог. Але ж, тату, хіба Бог живе не на небесах? Так, синку, ти маєш рацію, але тут він таки займається бізнесом. Чоловік тягне віз із гноєм по шосе, у старій дідівській тілогрійці, весь такий спітнілий, брудний. Раптом зі скрипом гальм зупиняється Порш, а звідти шикарна дівчина запитує: «Do you speak English?» А чоловік відповідає: «Yes, I do. А що толку?» Французький журнал оголосив конкурс. Уявіть собі, що ви сидите в ресторані з жіночкою, з якою щойно познайомились і яка вам подобається. Вам необхідно вийти в туалет. Як ви поясните їй свій вихід, причому так, щоб це було правдою і пристойно звучало? Перше місце посіло таке пояснення. «Мадам, я повинен вийти допомогти своєму другові, з яким познайомлю вас трохи пізніше».